Впродовж року на Полтавщині кілька разів повідомляли про випадки насильства та жорстокості серед неповнолітніх. Про причини та наслідки таких ситуацій поговоримо сьогодні із речницею поліції регіону Поліною Ларіною. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Поліно, розкажіть, будь ласка, насамперед, яка статистика у нас, чи зріс рівень е, насильства, жорстокості серед дітей за останній час?
Аналіз статистики попередніх років свідчить про збільшення випадків агресії та насильства в українському суспільстві, і це, зокрема, стосується і дітей. Звісно ж, одним із негативних факторів, який негативно впливає, це є повномасштабна війна, тому що вона викликала не тільки соціально-економічну нестабільність, але ще й ем, збільшила рівень психологічного напруження в суспільстві. І, зокрема, якщо говорити про дітей, то батьки, на жаль, втратили контроль над ситуацією, і е, підходити до проблеми дитячого насильства потрібно комплексно. Правоохоронні органи мають співпрацювати з представниками освіти, соціальними службами, педагогами і, звісно ж, батьками для того, щоб вирішити цю проблему.
Якщо говорити просто, які дії поліції під час виявлення факту жорстокості серед дітей?
Перше завдання поліції – це припинити правопорушення і захистити неповнолітніх. Так? Причому забезпечити безпеку як постраждалої особи, так і забезпечити виконання правових гарантій правопорушника. По-друге, на місці події потрібно обов'язково встановити обставини, опитати очевидців, а також зафіксувати всі можливі докази. Якщо мова йде про правопорушення, наприклад, адміністративний проступок, то поліція буде складати адміністративні матеріали, якщо для цього є законні підстави, або якщо є ознаки злочину, то будуть відкривати кримінальне провадження. Далі, по завершенні розслідування, ці матеріали будуть скеровані до суду до, для ухвалення правового рішення. Для роботи з потерпілими, а також свідками злочинів і правопорушниками працює модель Барнахус, а також методика «Зелені кімнати». Це спеціально облаштовані приміщення. Такі приміщення у нас створені в Полтаві, в Кременчуці, в Миргороді і в Лубнах для роботи з дітьми. Спеціальне облаштування означає, що це, це приміщення поділене на зони. Одна з них для роботи з підлітком, а інша для роботи поліцейських. Вона відмежована спеціальним склом, для того, щоб дитина менше травмувалася після пережитих подій. Є ще додатковий стрес, та, це спілкування з правоохоронцями, тому щоб зменшити до мінімуму ці ризики травматичні, спілкування з дитиною здійснюється через психолога. Поліцейський формулює запитання, а психолог передає цю інформацію дитині для того, щоб отримати відповіді на потрібні запитання. Окрім того, використовується відеофіксація всього процесу, всіх слідчих дій. Для чого це потрібно? Для того, щоб уникнути повторного допиту або опитування дитини.
І ці матеріали потім також будуть використовуватися в суді під час розгляду справи, по суті, для того, щоб зайвий раз не викликати дитину до суду. І таким чином знизити, знову ж таки, психологічне травмування. Ну, а що стосується правопорушників, тут також забезпечуються гарантії їх правового захисту і можливість допомогти дитині в ресоціалізації.
Ви вже трошечки зачепили тему відповідальності. Власне, на кого ця відповідальність може бути покладена, чи це батьки, чи, можливо, і самі правопорушники?
Загальний вік кримінальної відповідальності шістнадцять років. Однак є категорії злочинів, це тяжкі та особливо тяжкі, за які до кримінальної відповідальності можна притягнути неповнолітнього, який уже досяг чотирнадцятирічного віку. Це умисне вбивство, умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень або середньої тяжкості, це хуліганство, це жорстоке поводження з тваринами, це зґвалтування або, приміром, сексуальне насильство. Якщо дитина, яка досягла одинадцятирічного віку, і вона вчинила злочин, який передбачений кримінальним законом, до досягнення віку, з якого настає ця кримінальна відповідальність, до неї судом можуть бути застосовані заходи, примусові заходи виховного характеру. Ну, що це може бути, наприклад? Це обмеження дозвілля, це встановлення певних вимог до її поведінки, ну, наприклад, там заборона відвідувати певні місця або визначення певного розпорядку дня. Може застосовуватися і поміщення до спеціальних навчально-виховних закладів. Якщо дитина не досягла віку кримінальної відповідальності, молодша за чотирнадцять років, то батьки несуть відповідальність. Ми вже звикли, у нас є приклади, да, коли ви читаєте в новинах, що складено адміністративні матеріали на батьків, які не виконували свої, свої обов'язки по вихованню дитини. Це переважно штрафи. В іншому випадку, якщо, наприклад, батьки, вони розуміли, що дитина вдається до протиправних дій, так, вони не усунули ці причини або, навпаки, навіть сприяли скоєнню протиправних дій, то, відповідно, тут уже може бути навіть і кримінальна відповідальність.
Як можна допомогти жертвам насильства, власне, кому порадити працювати із такими дітьми?
В першу чергу, коли стало відомо про цю ситуацію, звичайно, можна порадити звернутися до батьків. Коли мова йде про е, небезпеку для життя та здоров'я дитини, то в першу чергу потрібно телефонувати до поліції. Обов'язково зазначити, що учасником події або потерпілої особи є неповнолітній, і обов'язково назвати швидко точну адресу, де це відбувається. Чому це потрібно? Тому що оператор, який спілкується з людиною, одразу передасть цю інформацію диспетчеру, і поки ви продовжуєте спілкування, диспетчер вже скерує наряд поліції. Обов'язково потрібно надати медичну допомогу. Дуже важливий момент, коли відбулася така ситуація і дитина постраждала, необхідно Їй надати підтримку. Причому звертаю увагу, що людина, яка хоче допомогти, вона в жодному разі не повинна торкатися дитину, яка пережила насильство. Це категорично заборонено. Але вона повинна показати свою присутність біля неї, що я готовий тобі надати допомогу. Це треба промовляти спокійним, нормальним тоном. І ще запропонувати, наприклад, водички, да, спитати її ім'я, тобто е, спокійно поговорити про те, щоб відволікти. Поліція, яка виїжджає на місце події, обов'язково інформує про цю подію психолога, хто ще може допомогти в цій ситуації. Це може бути, якщо потрібна правова консультація, юридична, центр безоплатної правничої допомоги. Також можна звернутися до закладу освіти, якщо відбувається ситуація, наприклад, на території закладу освіти.
Зараз багато випадків насильства і жорстокості серед дітей набувають розголосу саме через соцмережі, зокрема, поширюються відео так, цих випадків. Ми розуміємо, що жертві це тільки шкодить і це ретравматизація постійна для поліції. Чи це допомагає, наприклад, ця ера соцмереж зараз в роботі, в доведенні провини?
Плюс полягає в тому, що завдяки викладеній інформації поліція може дізнатися про ситуацію, навіть якщо ніхто більше не звертався і не повідомляв про це. Але й величезний мінус, тому що будь-які акти насильства, які транслюються через соціальні мережі, є порушенням чинного законодавства. За це передбачена кримінальна відповідальність. І це мають розуміти і підлітки, і дорослі.
У мережі зараз з'являються також історії про вербування так зване російськими спецслужбами дітей, зокрема і на Полтавщині подібні випадки розслідуються. Розкажіть, будь ласка, чому, власне, намагаються такі дії спецслужби Р Ф проводити щодо дітей і яким чином це відбувається?
Спецслужбам Р Ф, звісно, байдуже, кого вербувати. Да? Їм головне, що? Це дестабілізувати обстановку в суспільстві, викликати відчуття страху та незахищеності. Але, звичайно, маніпулювати дітьми легше. Чому? Тому що вони більш довірливі через відсутність життєвого досвіду, тому що вони схильні до ризикованих дій і не завжди до кінця розуміють наслідки своїх вчинків. Переважно це відбувається через соціальні мережі. Знову ж таки, повертаємось до мінусів соціальних мереж, так, або мобільні месенджери, коли куратори виходять на дітей, але вони ж готуються до цього процесу, тобто вони збирають інформацію. Якщо діти соціально активні і вони викладають багато приватної інформації про себе, то у ворога є можливість вивчити особу, дізнатися про її інтереси, про коло спілкування, а також зрозуміти, які в неї є слабкі сторони, якими можна маніпулювати. Наприклад, якщо дитині не цікаві легкі гроші, Вони можуть їй погрожувати поширенням чутливої інформації, яка може призвести до втрати репутації. Окрім того, вони використовують різні ігрові платформи, де, наприклад, дітей залучають до челенджу або виконання простих завдань. Якщо дитині запропонують, наприклад, під деревом забрати якийсь пакет і цей пакет віднести на залізничний вокзал. Начебто просте завдання, але ми маємо розуміти, що там може бути вибухівка. А ще який варіант – це використання підлітків, які вже завербовані спецслужбами. Тобто вони передають цю інформацію своїм знайомим. І таким чином вони також втягуються в цей негативний процес.
Які поради для батьків ви могли б дати для того, щоб уникнути подібних ситуацій з їхніми дітьми?
Насамперед потрібно викликати у дітей відчуття довіри, бажання спілкуватися з вами, щоб ділитися тим, що їх непокоїть. Зрозуміло, що ми можемо намагатися контролювати їх соціальну активність, да? Дивитися, з ким вони контактують у соціальних мережах, які листи від кого вони отримують, з якими пропозиціями, який контент вони переглядають, особливо якщо вони поширюють інформацію, відео, фото з елементами насильства, жорстокості. Обов'язково а, обговорювати ці проблеми. Не потрібно від них ховатися. Да, можливо, хтось вважає, що як, якщо ми е, дуже часто про це говоримо, це начебто робимо гірше. Насправді, якщо ми не будемо про це говорити, діти, можливо, і не будуть звертати увагу на те, що може відбутися і що відбувається поряд з ними. Тому батьки мають з ними обговорювати саме ці приклади, а головне говорити про їх наслідки. Вони повинні також розуміти, що вони, виконуючи злочинні вказівки кураторів, можуть загинути. Є ще й правові наслідки. Потрібно говорити про кримінальну відповідальність, адже вона дуже серйозна. Якщо вона досягла вже чотирнадцятирічного віку, вона, вона може нести відповідальність за терористичний акт. За це передбачено від п'яти років позбавлення волі, а якщо є ще й загибель людей чи інші тяжкі наслідки, це може бути довічне позбавлення волі.
Пані Поліно, дякую вам за розмову. Сподіваюся, вона буде корисною для наших глядачів.
Я також на це дуже сподіваюся. Дякую вам.